Сьогодні ще побачите репортаж, який ми зняли прямо в Лондоні.
Dnes ešte uvidíte reportáž, ktorú sme nakrútili priamo v Londýne.
Ми знайшли наступні дві словацькі сім'ї, яких спіткала така сама доля.
Našli sme ďalšie dve slovenské rodiny, ktoré postihol rovnaký osud. Hovorili sme aj s právnikom, ktorý sa k celej kauze vyjadril naozaj
Ми говорили з юристом, який про цю справу висловився чітко.
Британські уряди дуже швидко і безкомпромісно відібрали дітей.
Úrady až priveľmi rýchlo a nekompromisne odobrali deti.
Британців зовсім не тішить присутність нашої камери, вони зовсім не відповідають на наші питання, які ми маємо право задавати.
Britov vôbec neteší prítomnosť našej kamery a neodpovedajú ani na oprávnené otázky.
Наш колега у Великобританії розмовляв з чоловіком, який визнає нашу рацію і говорить про найбільше зловживання системи в цій країні від часу Другої світової війни.
Náš kolega vo Veľkej Británii sa rozprával s mužom, ktorý nám dáva za pravdu a hovorí o najväčšom zneužívaní systému v tejto krajine od čias druhej svetovej vojny. A navyše máme svedkov, ktorí neváhali podrobne opísať, ako to celé funguje.
Більше того, ми маємо свідків, які не вагалися детально описати, як це все відбувається.
Тільки нас вивели геть, закрили двері, забрали дітей і кінець. Якщо б я про це дізнався перш, ніж вона народила, я дав би їм гроші, щоб вони негайно втекли з країни.
Keby som sa to dozvedel skôr, ako porodila, dal by som im peniaze, aby okamžite utiekli z krajiny. To radím vždy.
Це я завжди раджу. Тепер боротьба за їх повернення буде дуже тяжка.
Teraz bude už boj o ich návrat veľmi ťažký.
Це каже цей чоловік, англійський юрист французького Монако.
Říká tento muž, anglický právník z francouzského Monaka.
Він є багатий, і це, на його думку, є найбільше зловживання системи в Британії від Другої світової війни.
Je bohatý a tohle je podle něj největší zneužití systému v Británii od druhé světové války.
Сім'ям, які є під загрозою, він оплачує юридичну допомогу, квитки на літак, лише щоб їх врятувати.
Ohroženým rodinám platí právní pomoc, letenky, jen aby je ochránil.
Минулого року я допоміг в тисячі випадках і словацьких.
V minulom roku som pomohol tisícke prípadov, aj slovenských. Pred pár dňami ma o pomoc požiadala Slovenka Ivana.
Декілька днів тому моєї допомоги попросила словачка Івана. А тепер, коли ми спілкуємося, мої асистентки зареєстрували наступні два випадки.
A teraz, kým robíme tento rozhovor, moje asistentky prijali ďalšie dve žiadosti.
Чому?
Proč?
Також питаєтеся, чому б Англія за власний рахунок опікувалася про дітей пані Чонкової і інших, якби на це не мала б причини, то тепер послухайте.
Taky se ptáte, proč by se Anglie na vlastní náklady starala o děti paní Čonkové a dalších, kdyby k tomu neměla důvod? Tak teď poslouchejte.
Це широкомасштабний бізнес, з нього живуть судді, адвокати, лікарі, фахівці, психологи і соціальна служба.
Je to obrovský biznis. Živí to sudcov, obhajcov, lekárov, znalcov, psychológov, sociálku.
Хто зателефонує на гарячу лінію, отримає гроші, а потім запуститься ціла машинерія.
Kto zavolá na linku bezpečia, dostáva peniaze a potom je to lavína. Rodiny, pri ktorých deti zostanú, dostávajú päťsto eur za týždeň a dieťa.
Прийомні сім'ї, до яких діти попадають, отримують п'ятсот євро на дитину на тиждень. Діти Чонкових – це є десять тисяч євро щомісячно, це дуже багато грошей.
Čonkovej deti, to je desaťtisíc eur mesačne, to je veľa peňazí. Anglie přijala tato opatření před pěti lety, kdy se počet dětí odebraných rodičům zvýšil na pětinásobek.
Англія прийняла ці заходи ще п'ять років тому. Ті величезні дотації спричинили, що число дітей, відібраних від батьків, збільшилось в п'ять разів.
Jen za poslední rok se tímto způsobem rozdělilo rekordních deset tisíc rodin.
Тільки за останній рік цим способом було розділено десять тисяч сімей, а часто не тому, що діти піддаються тиранії або тому, що вони голодні.
A často ne proto, že děti jsou týrány nebo mají hlad. Stačí banální důvod.
Достатньо банальної причини.
Vyprávět o tom mohou další dvě Slovenky, které se nám ozvaly, Andrea a Jana.
Розповісти про це можуть наступні дві словачки, які до нас звернулися – Андреа і Яна.
Jejich jméno jsme museli změnit.
Їхні імена ми змушені були змінити.
Малий взяв зубну щітку в рот. Так вони відразу написали, що він курить. Він не сміє спати вдень, не смів їсти манку, вони наступали нам на п'яти протягом п'яти років. Я сказала соціальній працівниці, що їм дітей не віддам.
Про випадок Словаччини вже довідалися англійські мас-медіа.
O případu ze Slovenska už se dozvěděla anglická média. Reportérka jedné z největších britských televizí Channel four, Jackie Long, se na nucené adopce specializuje.
Репортерка одного з найбільших телеканалів ті ві Channel чотири Джекі Лонг спеціалізується на примусових усиновленнях.
Ми з'ясуємо, які судді, який соціальний уряд займався цим випадком.
Zistíme, ktorí sudcovia a ktorý sociálny úrad sa týmto prípadom zaoberali, ale z toho, čo vieme, to vyzerá na typický scenár predaja detí.
Але з того, що знаємо, це виглядає на типовий сценарій продажу дітей.
Ця торгівля настільки поширена, що має на інтернеті свої е-шопи та аукціони, але там ви не купите телевізор, але долю дитини.
Tento obchod už je dokonce tak rozšířený, že má na internetu své e-shopy a aukce. Jen si tady nekoupíte televizi, ale osud dítěte dne, kterého se jeho maminka možná vůbec nechtěla zbavit.
Дитина, мама якої може зовсім не хотіла її позбутися.